Створення дорожнього фонду неможливе без подальшої децентралізації Укравтодору. І я вірю, що цей закон по децентралізації Укравтодору, по передачі нарешті доріг місцевого значення на баланс муніципальних громад, коли вони самостійно вирішують, які дороги, в якому стані вони утримують, що будують, а держава опікуватиметься виключно дорогами державного значення, повинно бути здійснено в наступному році. Це реальний шанс змінити ситуацію в Україні, перейти від дев'яноста відсотків знищених доріг до ста відсотків нормальних європейських шляхів. Ми не говоримо про автобани сьогодні, ми говоримо про те, що Україну буде зручно перетинати з одного кінця в інший протягом дуже короткого періоду часу, звичайно, з дотриманням всіх правил руху на дорогах. Це додаткові, до речі, інвестиції, адже саме цим законопроектом про дорожній фонд ми відкриваємо шлях для концесійного будівництва. Ми даємо можливість формувати резерви і правильно спрямувати свої ресурси. Ми створюємо нарешті системне будівництво, коли на дороги будуть виходити компанії не в липні, в серпні, вересні, а з першими теплими днями, коли температурні показники дозволяють цього на початку весни. Ми маємо надзвичайно цікаву теж ініціативу, яка виходить від е, мерів найбільших міст України, але водночас це є так само ініціативою Міністерства інфраструктури щодо введення електронного квитка. Це один із етапів реформування автомобільного руху в Україні, перевезення пасажирів. Це дасть можливість не лише сформувати правильну транспортну стратегію, але дасть можливість максимально зручно спланувати маршрути для наших громадян, відлагодити всі ланцюжки для поступового і стабільного розвитку української економіки. Такий маленький промовистий приклад, що в Батумі після введення електронного квитка надходження від транспортних послуг до міського бюджету збільшилося на шістдесят відсотків. Це ще раз показник того, що у нас надзвичайно високий відсоток перебуває як і транспортних перевезень, так і інших логістичних послуг в тіні. Електронний квиток – це не лише зручність, це і прозорість.
Для муниципального транспорта это очень важный механизм, который позволяет не только открыто и прозрачно регулировать тарифообразование, но э, вы знаете, что э, в том числе на местные бюджеты э, возложено бремя льготных перевозок пассажиров и, соответственно, в том числе э, введение электронного билета позволит э, вопросы, связанные с оплатой льготников, тоже как бы регулировать надлежащим образом. Могу продемонстрировать образец так называемого электронного билета. В принципе, им может служить не просто, например, такая карточка, как э, используется в Лондоне, э, Oyster, а э, карточка горожанина.
Она выглядит таким образом, в ней есть магнитная соответствующая полоса, ну, правда, номер ноль ноль один, это у меня карточка. Есть магнитный чип, и в принципе э, это электронный э, носитель, при помощи которого можно оплачивать не только проезд в общественном транспорте, но также и э, различные всякие сервисы. Поэтому, в принципе, это такой универсальный документ. Э, Скажу, что э, чем быстрее мы примем этот законопроект, тем жизнь жителей любой территориальной громады станет более комфортной, более современной, более удобной.
Це питання наболіло багато яких міст. Тобто ми передали сьогодні листи від одинадцяти міст, але вже в Києві, вже в Харкові і так далі стараються запустити один єдиний електронний квиток, який працював би в метро, в тролейбусі, в трамваї, в автобусі, але є обмеження. І у всіх ці ж обмеження – це ці два законопроекти. Тобто це не залежить від одинадцяти чи п'ятнадцяти, це у всіх наболівша тема, це дуже важливо, щоб надали би можливість місту самому використовувати електронний квиток, сказати, який він, які пільги він надає, в якому форматі він виглядає, чи так, як у Львові, чи так, як у Дніпрі, наприклад, тут контактний, безконтактний. І також вводить взагалі слово електронний квиток. Бо сьогодні ми кажемо про щось, що не існує якби в законодавстві, який міг би заміняти там пенсіонну довідку чи учасника АТО, чи так далі. Тобто важливо спочатку зрозуміти і ввести, що це, потім, що вона робить. І є законопроект сорок один двадцять один, який вже поданий в парламент, який вже підтриманий профільним комітетом, підтриманий міністерством. І дуже важливо, що це просто не законопроект, який десь стоїть, лежить, але що він почав би жити життям і можна було б вже запускати такий електронний квиток.